Зелена прострочена мавпа заявляє, що не знає, де ділися 100 мільярдів доларів американської допомоги. Зате ти чудово знаєш, де ділися 35 мільярдів людських грошей. Ти ж, бідолага, на пресконференції аж запнувся, коли назвав цю суму і уявив, скільки це, і скільки це грошей у тебе між пальцями просочилося, і ти собі в кишені не поклав. Отож, він не знає, де ділося 100 мільярдів доларів. А я тобі, склеротік, зараз спробую нагадати або пояснити. Офіційно у 24-му році у тебе зарплатня була 28 тисяч гривень. Ти ба? Тебе, як у президента, адже ти себе постійно називаєш я президент, президент України, мене обрав народ. Так нагадаю, ще нагадаю, що народ тебе обрав на 5 років. І все. Так от, у мене офіційна зарплатня вища, ніж у тебе, у президента. За 24 рік у тебе загальний дохід по зарплатні офіційно був 336 тисяч гривень, з яких 66,5 тисяч ти заплатив податку. Отже, в сухому висновку у тебе вийшло, залишилося 335 тисяч 933 гривни 50 копійок. Тож ти за цей прибуток зміг собі дозволити купувати маєтки, віли, яхти багатомільйонні. Це за цей статок, да? Я з більшим доходом офіційним, як я вже казав, не можу собі дозволити таке купити, придбати. Бізнесу в тебе ж немає. Офіційно немає. Ти ж заявив, що роздав весь свій бізнес братам Шефірам і Тимуру Міндічу і деяким своїм друзям. Ти відійшов від бізнесу. В тебе з бізнесу лишилась тільки Ліга сміху. Але я не думаю, що Ліга сміху настільки тобі дає прибутку, щоб купувати оте все, що ти купив, щоб дозволити собі багатомільйонні покупки. До речі, остання з них була покупка. Це маєток Гітлера. І хоч твої посіпаки, ланцюгові пси, з усіх прасок кричать, валають, що ти не купував цей маєток. Купував, Володя. Купував, да. Та і поведінка в тебе вже, як у Гітлера, в кінці війни у Гітлера була. Він також спочатку добровольців на війну, потім, мабуть, також вилавлював, це не підтверджено, але в кінці війни він вже відправляв на війну підлітків та юнаків, як і ти зараз намагаєшся відправляти. Тож ти хочеш поринути ту атмосферу, докупивши той маєток. Ту атмосферу хочеш поринути. Володя, ми з тобою однолітки, і я думаю, ти так само бачив мультфільм, який називається «Серебряне копитце». То повинен пам'ятати, що сталося там.